Віталій Віталій Шахів грає проти Комчес. Німеччина, рейтинг 1793. Це лабудень. А, ти сюди просто. Вперед. Вперед. І тут вперед. Треба добратись до короля. І наказати суперника за ранні виходи ферзя в дебюті. Хоча не ясно, хто кого накаже. <coughs> Граю трошки з ініціативи. Він все бачить, звісно. Звісно.
Захопимо трошки простор. Тур. Щоб був. Будемо прориватись. З ходом С4. У нього поки що нема хорошої координації. А у нас є вже загроза. Туди. Пішачок. Гвоздик. Така ідея, да? Якісь можна було помінятись, але я не хочу. Я не хочу. Раз. Ходи назад також красиві. Більше часу в нього, він здався.
67 на 77. Багато витратив темпів на ходи ферзем. Ферзь потрапляє під удари, тому чорні отримують швидкий розвиток. Вирішив залишити короля в центрі, це йому взаємодії між фігурами не додало. Так, мені треба було зіграти тут ферзь Е7. Ну, я думав, так, ми десь атакуємо. Мені здавалося, що він якось спокійно це все тут захистить. Я не знаю. Ну, якісь такі відволікаючі, ну нема ж таких. Слон B4 я також думав про цей хід. Ну, думаю, окей, ну він так, типу, зіграє. <clears throat> Ага. Ну, от цей хід. До цього ходу я вже не рахував. Да, тут ми виграємо. Треба було бити, бити. І слон h3. Ну да, ми якось перегородили цю всю двіжуху. У нас всі фігури грають, у нього грає ніхто. От, ну, один слон, який заграє, але цього мало. Тут якась зовсім погана позиція. Слон h2 ми б'ємо. А якщо так, слон g2. А якщо так, то слон f3. А якщо так, то тура так. А якщо так, тура Е5. Ну, тура Е8 нормальний хід. І там якось мат іде. Прикольно. Красиво. Сильно. Так, окей. <coughs> Ми залишили цього в центрі. Так. Вони в 4. А, ну да, можна було просто так зіграти. Ну, слон не грає. Тура якось дивно стала. Ну і добираємось до короля тут. Слон втрачається в будь-якому випадку.